Доброго дня, з вами Таролог Віктор. Хочу подивитися Запоріжжя і Запорізьку область. Кажуть, окупанти перекидають дуже багато сил через Приморськ на Запорізький фронт. Ну, давайте подивимося зараз, чи перекидають багато сил. Ну, їдуть. Але щоб так багато сказати. Напрасні переживання. Напрасні переживання. Карта каже. Будуть і обстріли, будуть і смерті. Тут карта каже, як нібито вони ще повністю не приділилися, на які території скуплювати техніку. Можу ще повністю оприділитися. Є, перекидають, да. Перекидають, але не так уже аж зовсім зовсім багато. Але воно, певно, що це ж не зараз, потрошки, потрошки, та й накопичення йде. Що робиться завжди такі запитання: Степове, Новоданилівка Запорізької області. Як там ситуація розвивається? Степове, Новоданилівка. Ого. Тяжко. Великі обстріли йдуть. Великі обстріли йдуть, але пробитися не можуть. Вони навіть скажу, як розочаровуються даже. Відбиваються. Атаки відбиваються. Сила, меч. Атаки відбиваються. Так, подивимося. Запорізький напрямок. Гуляйполе. Запорізький напрямок, Гуляйполе. Що там відбувається? Сила знову випадає. Сила. Що не роблять, нічого не можуть зробити. Постійно одне й те саме. Ідуть обстріли, але карта сили, карта захисту. Дуже сильні воїни. Давайте подивимося Оріхов. Що чекає Оріхов? Оріхов. Знов та сама карта падає. Знов та сама карта падає.
Пытаются любыми способами захватить. Семерка мечей. Даже обманами, хитростю, обстріли. Але все буде по справедливості. Тоже захист. Багато поставляється захисту. Техніка. Любими путями отримаємо перемогу. Ні, не захватять вони поки. Оріхи, Гуляйполе поки не захватять. Так, подивимося. Подивимося, подивимося. Кам'янське. Кам'янське. Воєнні дії Кам'янське. Ну, там дуже великі зміни якісь пройдуть. Кармічне колесо падає, якщо сильно поміняється. Тут сила, захист, впевненість, амбіціозність. Знаєте, як плани міняються. Плани міняються. Нібито все добре було і тут раз. Ну тут восьмерка кубків падає. Якась єсть, але незначна. І тому ми радуємося, так? І тому вони радуються. Тому вони радуються, що навіть незначна якась є подія. Все змінилося. Невеличке просування. Кажуть, що дуже велика загроза на Запоріжжя є. Перекидають дуже великі сили. Є дуже велика загроза самому Запоріжжю. Є. Загроза є. Башня падає. Руйнування. Не тільки руйнування. Але треба бути обережними. І руйнування, і смерті можуть бути. Та не можуть бути, а будуть.
Неспішно приймати якісь рішення. Подивитися на ситуацію з другої сторони. Ситуація в якомусь такому глухому куті. Умеренность. Таке на Запоріжжя не дуже гарна карта випадає. Суд. Не швидкість. Ну, якісь будуть, знаєте, такі. Обстріли будуть і масштабні даже. Обстріли будуть. Умеренность. Ну, не так швидко. Результати не будуть досягнуті. Не будуть досягнуті. Я дивлюся більше, як люди переживають. Бачите, я одразу тільки подумав за людей. Люди самі дуже переживають. Хоч їм і кажуть, інформація йде, що все буде добре, не переживайте. Город дуже сильний, захищений, король. Бачите, король сидить. Але люди переживають. Ну, я дивлюся, сила є, захист є, все. Просто якась плутанина тут. Во. Плутанина з інформацією. Бачите, так як, я думаю, ще йде якась не тільки інформація така, що людям говорять, все буде добре, не бійтеся, все. Але ще плутанина є така, що з інформацією люди тікайте, поки не пізно. Нас предали. Ну, так от, знаєте, восьмерка кубків. Потеря. Уход. Не розуміє, що буде. В принципі, так, я не спорю. Люди бояться, бояться обманів, бояться того, що вже було. Ну, це понятно. Всім зрозуміло, що людей обманюють і давно обманюють. Ні, великий захист. Тут дві королеви випало. Великий захист. Інформаційно, дивлюся, добре працюють. І захистом працюють. Королева мечів. Вистоїм, щоб не було. Великий захист.
Але тут захист сили. Королева мечів — це сила. Сила і розум. Великий захист. А королева кубків — це людина, яка морально піднімає дух, да? Допомагають. Я думаю, теж проводиться якась інформація. Тому що король кубків тут, дивлюсь, розказує, що все добре, і королева кубків. Це більше всього оточення, хитрість. Страхи. Страхи в людей. Я дивлюся, що є якісь дезінформатори. От мене показує карту обмана, хитрості, маніпуляцій і такого, знаєте, людей, які от лазурчики такі, лазурчики, які дають дезінформацію, наганяють страх на людей. Дьявол випадає, страх на людей. Ви знаєте, ця війна, ну, зрозуміло, що вбиває людей, руйнує будинки і так далі. Але ж тут ще дезінформація йде, хочуть людей зломити знутрі, прямо отак, саму просто саму людину зломити. Ні, ну тут карта випадає, дивіться, це карта перемоги, карта сили, карта ми отримуємо лавр перемоги. Ніхто нічого не зробить. Коло, бачите? Коло. Запорожжя і коло, мир. І перемога. Ніхто його не захватить, аби й хотіли. Ніхто. Так що все буде добре із Запорожжям, не переживайте. Дають багато дезінформації. Паніку сіють для людей. Через те і от так виходить. Обстріли будуть, так. Ну а куди без цього? Буде мир, обстрілів не буде. А зараз, от, бачите, нічого не зробиш. Вони хочуть захватити, узурпірувати, от, а товчуть людей. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Пишіть коментарі, ставте лайки. Во благо, Запорожжя сильне вистоїть, і люди сильні не зламаються. А оцих лазурчиків, я думаю, що буде відкрито і будуть вони відповідати за свої дії.